Three, two, one.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
Всім привіт! Ми на біржі Bybit, і сьогодні поговоримо про те, як невдало відкриту позицію закрити в плюс. Перш ніж ми почали, попрошу вас підписатись на канал, поставити вподобайку, а також, якщо ще не маєте аккаунта на біржі Bybit, посилання буде під цим відео, отримуйте додаткові бонуси. Давайте починати. Отже, коли ви визначились із активом, його потрібно для початку проаналізувати. Для цього ми йдемо на мій улюблений сайт CoinMarketCap, і сьогодні ми згадаємо про таку монету, як Акрополіс. Так, трошки відмотаємо графік на місяць, напевно. Можливо, навіть давайте на більше. Отже, ви знаходите токени або монету, яка вас цікавить, і дивитесь графік на CoinMarketCap. Знову ж таки, можна проаналізувати доступну інформацію, хто засновник, на чому працює блокчейн. Також ми можемо подивитися, що це монета на контракті ефір. Капіталізація на даний момент 40 мільйонів, а місце в загальному рейтингу 403. На своїй піковій позиції вам було, напевно, 200 місце, точно не скажу вам, але вище, ніж зараз. Отже, коли ви ознайомились, прочитали все, що вас цікавить по монеті, далі хоч якийсь поверхневий потрібно провести аналіз технічний, і давайте розбиратися трошки. Отже, чому я входив в позицію? Проаналізувавши те, що монета вже дуже сильно виросла, десь із 48 десятитисячних, десь в район 1 цента, що майже в 2,5 рази від його дна, і це тривало великий проміжок часу, вирішив заходити в позицію на верхньому рівні супротиву. Причиною входу також було те, що всередині серпня то було падіння ринку на 4 тисячі, здається, а монета не падала. Тобто вже була ймовірність дуже велика, що монета буде падати. Плюс на цьому аккаунті, давайте так його назвемо, той, на якому я допомагаю, консультую трішки. Тут також були бонусні 10 USDT, які просто можна було ними перекривати ставку фінансування, бо ставка фінансування була доволі велика, практично до 2% вона добігала. Тому я думав, що позиція буде відкрита ненадовго, вона там на кілька днів, і думаю, вона піде вниз. Добрав, не пішла, потім ще на піввідсотка добрав, а монета знову не пішла, потім знову після флету вихід вгору, тут знову добрав ще на піввідсотка. І останній добор у мене був десь в районі 19 центів, після чого вже було зрозуміло, що добирати нема сенсу, це підвищує ризик, оскільки я торгую не на ізольованій, а на крос-маржі, в мене в позиції вся сума. На цьому аккаунті це трохи більше, ніж 100 доларів. Далі не було необхідності усереднюватись, тому що ціна ліквідації була в районі 70, напевно, 90 центів. Ну, ймовірність того, що монета від пів цента до 90 центів дасть 20 іксів, звичайно, дуже мала, але це крипторинок, тут може бути все. Тож я вам хочу показати те, що насправді, якщо ви входите в позицію невеликими частинами, якщо ви навіть неправильно, хоча я нібито й правильно проаналізував ринок, але він пішов не туди, куди я <laughs> планував.
Так от, якщо ви входите невеликими об'ємами в позицію, якщо ви в кінці кінців добираєте позицію частково, тобто я не заходжу на весь робочий об'єм, який у мене там, наприклад, піввідсотка або відсоток від всієї суми депозиту. Я не заходжу в одну точку, я його розподіляю на 3-4, можливо, навіть частини. Щоправда, тут довелося трохи збільшити, тут десь, напевно, відсотка 3-4 би не було в угоді. Ну і дуже великий мінус – це те, що тут був здоровезний фандінг. От зараз ще до прикладу дані з CoinGlass. Ось по ліквідаціям. Дивіться, людей ліквідувало 745 тисяч, 567 тисяч. Ось тут теж була велика ліквідація, 632 тисячі. Наскільки я розумію, це, до речі, лише по біржі Bybit. Це ліквідації саме без плечей їхня вартість. Тобто практично, практично тричі по мільйону люди втратили на оцих велетенських гірках. Це, можливо, і спровокувало такий ріст. Каскадні ліквідації, вони ж закриття шорт-позицій, це купівля в лонг. І, відповідно, ціна пішла вгору. Далі справа була за малим, просто потрібно було перечекати цей нічим не обґрунтований ріст, що я, власне, і зробив. Звісно, ставка фінансування. Це погано, вона з'їла велику частину маржі, але все рівно почав фіксуватися вже, коли ціна підходила до плюсових відміток моїх, тобто від точки входу. Від початкової точки входу мої усереднення дали точку входу на рівні 13,5 центів, від якої вже я надалі фіксувався. Далі, після другої такої шпильки, коли я зафіксував десь близько половини позиції, тут я вже повиставляв теж ліміточки на випадок, якщо ціна піде вгору, то я б добрав би і знову перемістив точку входу вище, але все рівно я планував закривати в плюс і в мінус не закривав. Фандінг вже став меншати, і на даний момент маємо те, що в мене тут залишилось зовсім якийсь там долар, півтора долара, який 316% від точки входу мені дає. Поставив тепер я вже ліміточки і на take profit, і на stop loss. І тепер чекаю, мені, власне, байдуже, як закриється, я все рівно заробив 5 доларів на цій позиції. То що ж я вам хотів донести, те, що навіть такі негативні моменти, як неправильний вхід в позицію, він нібито й був правильний, але не дав того результату, який хотілося б, і так швидко. Я вийшов в позицію в плюс, щоправда, з мінусів я втратив час, ну, частину профіту через фандінг, ну а серед плюсів, знову ж таки, я отримав близько 4% до депозиту. Також з плюсів можу сказати те, що частину фандінгу, тобто саме цієї ставки фінансування, мені сплатила біржа, тому що були у мене ваучери, які покривали комісію на відкриття та закриття позицій, а також ваучер, який також вони прибирали фандінг. Тож торгуйте з розумом, ніколи не входьте в позицію більше, ніж потрібно, ніж там 1-2% це максимум від вашого депозиту повинно бути. Також здоровий глузд повинен бути присутній. Ну, це ж неймовірно, щоб монета дала 6 іксів і росла далі. Це може бути, але зараз у нас медвежий ринок, так би мовити, тому це малоймовірно. Тож на цьому все. Підтримуйте ЗСУ, слава Україні!